Побита і в ранах, та нездолана для ворогів своїх. Вона йшла ворогу під кулі, щоб захистити своїх дітей. Терновим шляхом дійшла Україна до сьогоднішніх днів.
тридцятого листопада у Києві на Майдані. На Майдан вийшли сотні молодих студентів, які всіляко підкреслювали мирність свої, мирний характер своєї акції. Злочинна влада вчинила замах на мирних протест і на декларативні, декларативні цінності молодих людей, загальновійськові цінності. Десятки протестувальників були по-звірячому побиті спецзагонами міліції, у важкому стані потрапили до лікарень, а доля багатьох з них і досі невідома.
Після двох місяців мирних протестів підтримка мітингувальників зростала. Замість того, щоб мирно врегулювати ситуацію, вісімнадцятого лютого тодішня влада на чолі з президентом Януковичем віддала злочинний наказ застосувати зброю і зробити зачистку Майдану, застосовуючи водомети, бронетранспортери і вогнепальну зброю.
Постріл, другий, розірвалася тиша і нестерпний біль, кров, вогонь, стрілянина на ураження. Знову смерть, поранені, відірвані руки, проломані голови, вибиті очі, покалічені жінки, поранені священики.
Справжні бої розгорталися в центрі Києва вісімнадцятого-двадцятого лютого на вулицях Інститутській, Грушевського, на Європейській площі, Майдані, у Маріїнському парку. Навколо вибухи, стогін, горе. До нас прийшла війна.
Справжня кровопроливна війна. Нас намагалися винищити за, за бажання мати людську гідність і самим обирати своє життя. Настав той час, коли кожен з нас повинен і мав зробити вибір: або стати рабом, або бути вільною людиною, жити у вільній державі.
На очах у всього світу влада розстрілювала свій народ. Майдан оточили з усіх боків, взяли у щільне кільце. Та люди не здавалися, співали гімн, зі сцени лунали молитви, патріотичні пісні.
Проти мирних мітингувальників внутрішні війська, спец... спецпідрозділ Беркут. На дахах були висаджені снайпери, взводи проплачених тітушок. В один день тисячі мирних людей стали солдатами свого народу.
Вони йшли голіруч на вишколених беркутівців, а у них під ногами розривалися світлошумові гранати. Довкола свистіли кулі. Бійці спецпідрозділу «Беркут» застосовували спецзасоби, декого розстрілювали впритул, захоплювали і добивали поранених.
На що мітингувальники відповідали камінням, бруківкою, яку розбирали прямо з-під ніг, палицями, коктейлями Молотова, а засобів оборони у них були всього лише дерев'яні щити, палиці, барикади, які створювалися з підручних засобів, розпалені шини і чорний дим, ядкий дим, що густою хмарою заповнив серце України, Київ.
Тисячі поранених і майже сто людей було вбито снайперами та бійцями спецпідрозділів міліції. Серед них науковці, викладачі, студенти, вчителі, художники, архітектори, театральні режисери, громадські активісти. Кров цих людей стала вироком для злочинної диктатури. Ця небесна сотня своїм життям викупила свободу для мільйонів українців і дає шанс збудувати нову, демократичну, правову державу.
Безсмертні душі вбитих і закатованих, вільних людей, які увійшли у небеса, але вони вічно житимуть в народній пам'яті, бо герої не вмирають. Пливуть гроби по морю, як човни, по морю рук, по морю сліз і гніву. В човнах пливуть розтерзані сини на хвилях молитов і переспіву. Пливуть човни, гойдає кожну лодь людська долоня, тепла і тремтяча. Човнами править втишений Господь, а серце розривається і плаче.
І плаче кожна мати, і пече їй кожна рана у чужого сина. Стоїть майдан братів, плече в плече, і разом з ним ридає Україна. Нехай же вам, герої, віддає святий Петро ключі від того раю, де убієнний ангелом стає. Бо він герой, герої не вмирають.
Ці люди справжні герої. Вони загинули, але продовжують жити. У кожному районі, кожному місті, селі зупиняються процесії, що везуть домовини з тілами загиблих. І місцеві люди навіть серед пізньої ночі зі свічками у руках і в дощ, і в холод, зі слізьми на очах віддають останню шану героям.
Трагічні дні нашої держави під час протистоянь у Києві загинули двадцятирічний Сашко Капі... Капінос з села Дунаїв, сімнадцятирічний студент кооперативного коледжу міста Тернопіль Назар Войтович, тридцятирічний Ігор Бачинський, тридцятичотирирічний Віталій Васильович з села Жорнівка Києво-Святошинського району Київської області, сорокачотирирічний Ігор Сердюк з міста Кременчук Полтавської області та багато-багато інших.
Ми чули, як плакала Вкраїна. Їй було шкода всіх своїх синів, та знов повстали із руїни, щоб пам'ятати славних козаків, своїх героїв, вірних патріотів, які боролись за чужі життя, і рідну маму, що удома, що припадала до вікна і виглядала свого сина, а сина вже давно нема. Він ще тієї ніченьки полинув у вічний сон. До неба він горнувся, і жаль великий, що більш не вернеться додому, та жаль ще більший, що його вже не вернуть.
Хай палають свічки пам'яті загиблих героїв Небесної Сотні у наших серцях, а розмірений бій хронометра відчеканить час скорботи, душевного болю і жалю. Тож хвилиною мовчання вшануємо невмирущу пам'ять про загиблих героїв Небесного війська.
Пам'ятайте, діти, про наших героїв, що за волю поклали безцінне життя, що творили історію, наше минуле, до якого нема вороття.
Ми ще не раз згадаємо цю весну, і ці події, і цей кривавий шлях, і закарбуємо у серці Небесну Сотню, яка тепер на небесах.
На виконання указу Президента України від одинадцятого нуль другого п'ятнадцятого року за номером шістдесят дев'ять про вшанування подвигу учасників Революції Гідності та увічнення пам'яті Героїв Небесної Сотні двадцятого лютого встановлено в Україні Днем Героїв Небесної Сотні. Шановна моя шкільна родина, ми сьогодні зібралися на цей урочистий поминальний захід. І сьогодні у всіх куточках, по всій Україні, у всіх навчальних закладах проходять от такі подібні лінійки, де зібралися і учні, і вчителі, щоб черговий раз віддати шану Небесної Сотні. Короткий екскурс в історію. Справа в тому, що завжди, коли на, на період становлення нашої держави виникали надзвичайні ситуації, так уже сталося і багато років назад, що на себе взяла відповідальність молода група людей із, е, і провела бій під рекрутами і фактично розпочала епопею молоді боротьби за Україну. Пройшли роки. Із Із тридцятого на перше грудня саме знову ж молодь на себе взяла обов'язок і за честь захищати і не захотіла жити в цій державі, яка не дає можливості повноцінно розвиватися і, відповідно, на зміну і на протест того, що злочинна влада на чолі з Януковичем відмовилася підписати указ про асоціацію вступу до Європи, вийшов народ. Першими вийшли студенти, як саме активні люди. І саме першими зазнали притисків вони, тому що з тридцятого листопада на перше грудня відбувся фізичний, фізична зачистка цих молодих людей. З кожним днем наростала буря, піднімалися люди і тисячі-тисячі почали виходити на Майдан проти влади. Люди приходили із тим, що вони не хотіли і не, не, не хотіли і не будуть миритися із тим, що продовжувалася злочинна влада. І як наслідком цього, щоб захистити себе, своє багатство, свої маєтки, вони вивели проти беззбройних людей, вивели зброю, почали розстрілювати і знищувати. Але народ не здався, стали всі пліч-опліч, від старого до малого, всі, кожен чим хто міг, допомагали, щоб Майдан вистояв. Важка ціна. Сотня загинула. Злочинна влада, спакувавши свої чемодани, забравши своє золото і гроші, перекинулася за кордон і, чіпляючись за останню, як кажуть, нитку, зараз, продовжуючи фінансуванням, розвела і продовжує війну, щоб все-таки не допустити, щоб Україна була би вільною, щоб вона була незалежною і в Європі європейською державою. Це вони фінансують цих сепаратистів, це вони стараються забрати від нас нашу землю, це вони кожен день, як кажуть, відправляють гуманітарні колони для того, щоб підтримати, щоб проводилася війна. Але я вірю і знаю, якщо кожен із нас своєю душою, своїми почуттями, прагненням до миру будемо допомагати і надіятися на те, що прийде мир, ми обов'язково переможемо. І мені хотілося б сьогодні все-таки, хай маленьку частинку, але ми зможемо з вами допомогти, хто душею, хто почуттями, а хто отією гривнею одною, якої чи, чи, чи дві, от, ми хоч якось можемо допомогти. Кожен вчитель, кожен вчитель і майже кожного місяця віддає відсоток на, вираховує нас на армію. Якщо ви сьогодні не з'їсте ото якусь ту одну жувачку і положите в скриньку, яка буде знаходитися біля приміщення кабінету Школяра і положите туди якусь гривню, ми хоч чимось допоможемо. І та капля, та капля, вона, звичайно, що приблизить шлях до нашої перемоги. Тож я вас дуже просив би, щоб долучилися до цієї акції, і хто чим може, і якщо ми відчуваємо, що ми українці, давайте ми згуртуємося, і все-таки, як би там не було, наші батьки, наші діди і ви гідні гідного європейського майбутнього. Слава Україні!
Дорогі наші учні, дуже приємно, що ви дійсно підтримуєте в сьогоднішній такий скрутний момент нашу Україну. Я не буду багато говорити, це трагічна сторінка нашої історії, але я хочу ще раз вам нагадати, що війна не припиняється. І війна триває не тільки на Сході. Війна триває скрізь. За душу кожного українця, за душу кожної дитини, кожного юнака і дівчини. Ця інформаційна війна, і коли ви станете на сторону байдужості, це буде сторона ворога. Тому я закликаю вас, не будьте байдужими. Пам'ятайте, де б ви не були, завжди і скрізь, що ці люди помирали за вас, і що ви завжди є і будете українцями. І я би хотіла, щоб ця пісня, сьогодні немає Оксанки, але так дівчата, думаю, справляться, щоб ця пісня, яку ви підтримаєте, яку ми зараз заспіваємо з вами гуртом, покаже, що наша Україна буде жити вічно, бо її підтримують усі, і ми в тому числі.
Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її.
Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!